Тут добре видно, як сходиться з землею небо. Подивитися на молодих качок ми приїхали в Абазівку. 150 каченят по десятку два роздають представникам різних сільських рад, аби повипускали на своїх угіддях. Півсотні ж везуть до найближчого болота і урочисто проводжають на воду.
Будемо охороняти перші дні від хижаків. Так що, а сьогодні в добру путь каченята. Хай ці і не попадайте під постріл. Летіть своєю дорогою і повертайтеся до нас на той рік.
Пташенята хто купається, а хто їсть з апетитом. Мисливці певні, до початку полювання 6 серпня птиця вже стане на крило. Каченята досліджені на відсутність хвороб і щеплені. Їх вирощували у штучних умовах. На воді вони сьогодні вперше. Із сусідньої області молодняк завезло Полтавське товариство мисливців та рибалок.
Займаємося охороною, збереженням та відтворенням тваринного світу. Завозимо щорічно каченят дикої качки з Європейського фонду розвитку Харківської області.
Нельзя із природи все время брати і брати, поэтому ми кожен рік закуповуємо або розводимо свою дику качку, фазанів і випускаємо у дику природу для того, щоб вони розмножувалися.
Фазанів на цій території випустили минулого року. Мисливці запевняють, цю птицю не стріляють, а навпаки бережуть, щоб розвелося побільше.
Вже їх бачили на межі Решетилівського району і тут поряд село Кованчик. Зараз ось можна тут внизу подивитися, вже бобри в нас з'явилися, от, є видри, є барсук. От, і зараз йде така тенденція, що збільшується поголів'я диких кіз.
Тварин місцеві мисливці узяли під опіку. Взимку їх підгодовують сіном, заготовленим біля будиночка.